27 липня 2016 року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Хмельницької області у складі головуючого судді Кулеші, суддів Бережного, Кобріна, прокурора Леськіва, потерпілої Теплюк, представника потерпілої Романова, засудженого Макацея, захисника Дем'янова, при секретарі Інжиєвській, розглянувши кримінальну справу за апеляцію засудженого Макацея Сергія Григоровича на вирок Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року встановила: складання ухвали по даній справі потребує значного часу. У зв'язку з цим колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ вважає необхідним обмежитись складанням і оголошенням у даному судовому засіданні лише резолютивної її частини. Керуючись частиною 2 статті 379 Кримінального процесуального кодексу України 1960 року, пунктами 11-15 перехідних положень Кримінального процесуального кодексу України 2012 року ухвалила апеляцію засудженого Макацея Сергія Григоровича залишити без задоволення. В порядку статті 365 Кримінального процесуального кодексу України 1960 року вирок Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року щодо Макацея Сергія Григоровича в частині рішення про речові докази змінити. Речові докази, які знаходяться в Хмельницькому НДКЦ МВС України, 5 упакувань, 8 металевих ємностей з порохом передати у вибухотехнічну службу ГУНП Хмельницькій області та знищити. Врешті вирок суду залишити без зміни. Ухвала набирає законної сили негайно і може бути оскаржена до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 3 місяців з дня проголошення судового рішення, а засудженим, який перебуває під вартою, той самий строк з дня вручення йому копії судового рішення.
Ганьба беспредельщикам Корбіну, Бережному і Кулеші. Ганьба! Ганьба! Ганьба беспредельщикам апеляційної інстанції Корбіну, Бережному і Кулеші.
Повний текст оголосити об 11 годині 30 хвилин 1 серпня 2016 року.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Судді підпис. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Ганьба! Ублюдки Мельниченко, шнырі!
Слава Україні!
Слава Аллаху, що ви собаки не
Та нормально.
Здохнеш, сука, там!
здохнеш, сука, ти вже дохнеш і гниєш, підар недоразвитий.
Здохнеш! Здохнеш, сука, там!
Ти вже здохнеш, сука.
Макацею довічно!
Підарас ти вонючий, ти вже, сука,
Довічно!
Здохнеш, сука!
здохнеш, уйобок недоразвитий.
І твоя вовчиця, яка тебе родила!
Ти ублюдок, підар вонючий недоразвитий. Їбало
Здохнеш!
Здохнеш!
завали, підарас вонючий недоразвитий.
Довічно, Макацей, довічно!
Уйобище, підарша вонюча, завали їбало свой.
Довічно!
Ти підарша гниєш, сука, від того.
Погань, довічно, довічно!